У нас залишилось насправді, не залишилось часу, але одне питання, яке мене максимально турбує. У нас є ж велика кількість співробітників, які переїхали в інші країни. І ну, в мене там свій досвід суб'єктивний, а який досвід у вас по співробітникам? Хто продовжує працювати з колегами?
Можна я почну?
Да, Коля, ми з тобою почнемо. Бо ну, це питання прям турбує, і кадрів немає, нам потрібно шукати, ми говоримо про адаптацію, ми говоримо про молодь, і ми говоримо про кадри, які вже з нами, які вже готові, але живуть не в Україні. Наскільки цей резерв для нас важливий?
Здавав? Та ну це навіть не резерв, <laughs> я би сказав, що це активна, активний донор, на жаль. Дивіться, ситуація у нас яка? Ми компанія міжнародна, у нас під тисячу людей, п'ятсот в Україні було. Тепер нас в Україні, ну я не знаю скільки, тридцять, може сорок, може сто. Е, і то це все не в офісі. Тобто з тими, з ким я бачусь постійно, це людей двадцять. Більшість людей за кордоном. Е, що відбувається? А, е, ми стаємо донорами для іноземних компаній, в першу чергу. Тобто тут проблема ще гірша стає, оскільки ми сьогодні от з Дейвом говорили про хаслерську культуру або, ну, от, роботу на результат українців і американців. Дуже схоже. Всі інші work-life balance і так далі. Українці гарно вчаться, швидко адаптуються і рухаються вперед. І коли українець, а особливо українка, попадає в французьку культуру, ну, конкретно французьку, бо це конкретні випадки, які у нас бували, і на плюс-мінус тих самих рівнях зарплат пропонується те, що пропонується і час той робочий, там півтора місяці, здається, державної відпустки, тридцятип'ятигодинний робочий тиждень, і це, от, а якщо більше, то це там, ну, це, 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 це щось, щось неймовірне. Це перший момент. Другий момент, здавалося б, M G I D, вирішуйте своє питання закордонними людьми. Ні. Е, адаптація в культурі, в якій працює компанія український найм іноземних співробітників, не попадає. Тобто люди не працюють на такому рівні, як українці, люди не відповідають динаміці компанії на такому рівні. Тому у мене навпаки проблема в тому, що більшість людей, які поїхали, ну, я кажу про широкий круг своєї компанії, тобто, слава Богу, ті, хто знаходяться зі мною в контакті, у нас все стабільно. Але я відчуваю, що люди поступово починають бачити, жити своє життя там. І знаходження роботи там – це є один із способів адаптуватися там. Тобто ти переїжджаєш родиною, ти шукаєш дітям, умовно, дитячий садочок, ти шукаєш собі нових знайомих, але продовжуєш працювати в Україні, в яких там, ну я не знаю, там, у мене ребята всі там за кордоном якісь тусуються, я з камерою сижу на Подолі, наприклад, і тут у нас патріоти ззаді вилітають. І, ну, якби вони такі, та ну, там, спочатку, а як ти, потім, а що там, а на п'ятий раз їм стане вже, ну, так, а де я, де ці патріоти, де та Україна, Бог з нею. На жаль, така штука також є, і я говорю більше про те, що люди, які знаходяться е, е, за кордоном, це потенційні, по якості наші, ми потенційні донори для світових компаній.
Окей, ми говоримо ще про те, наскільки складно тобі працювати з людьми, які виїхали.
Е, ой, е, якщо чесно, е, мені навіть не, ну, менш складно. Е, і результативність, в принципі, плюс-мінус однакова. Складно в якому плані? Е, ми тут відчуваємо ту всю невизначеність, ікс два, ікс п'ять, всі проблеми, які у нас відбуваються в державі, ми всі переживаємо і розуміємо. А, а там фактично в тебе абсолютний резерв ментально здорових людей. Ну, тобто я, у мене, давайте так, чесно я скажу, я не знаю, чи дивляться там мене мої колеги, особливо підлеглі, які за кордоном знаходяться, у мене до них вимоги завжди будуть більші. У мене, ну, я, моя команда в Україні – це монстри і титани. А ті, хто за кордоном, це повинна бути реально підтримка, взаємодопомога з точки зору блекаутів, чогось всього іншого. Тобто в мене немає проблеми комунікацій. Ми, слава Богу, в онлайн, ну, з двадцятого року нам дали цей тест. І такої проблеми ми не відчували якоїсь. Тобто я, якщо чесно, я особисто як керівник буду вимагати більш включеності від українців, які знаходяться за кордоном, оскільки вони повинні допомогти все-таки пережити певні складні моменти.
А наскільки відгук?
А, відгук окей, всі це розуміють прекрасно.
Крутяк.
І в мене немає, що найцікавіше, що е, ну, багато людей, які от знаходяться навколо е, ну, там, нашого маркетингу в M G I D, е, маркетинг весь залишається, ніхто не йде.
Дякую, Коль. Іра.
О, я знала, що ти запитаєш. Е, насправді мені є що сказати. Не знаю, чи мій піар-директор теж <laughs> дивиться цей запис, але я все ж скажу. Дивиться, та? Навіть сидить десь там. Е, у нас є кейси, коли декілька людей в нашій групі, які служили чи служать, не дуже позитивно відносяться до того, щоб наймати людей за кордоном хлопців. З оцих етичних причин, про які ти кажеш. Що, про, про що це? Це про відчуття, начебто, це не офіційна позиція, це не там якихось ми вважаємо вас ухилянтів, нічого подібного. Але відчувається, що цим людям тяжко це приймати. Вони якби не кажуть ні чи так, вони, в принципі, не можуть там глобально, ну, це не їх зона відповідальності, але це є, це відчувається. Тому е, у нас немає там правил конкретних, що точно ні не беремо, але все рівно, от зараз, наприклад, у нас, е, у нас всього десь близько шістдесяти в iProspect зараз сім людей із шістдесяти знаходяться за кордоном, це дівчата, які виїхали. Е, і ми під час війни вже декількох взяли за кордоном дівчат, прям найняли, вони там хочуть працювати у нас, тут, на український ринок. Е, і е, був випадок, коли це була дівчина з Казахстану, і в команді відчувалось, а чому вона там?
А вона там з чоловіком? А коли вона туди виїхала? Ну, тобто ці питання, вони виникли. Чесно скажу, я не була готова сама навіть собі відповісти на них. Це є, воно десь якось, знаєте, от просто літає навкруги. Але, з іншого боку, я й не можу сказати, що тут має бути якась принципова позиція. Напевно, треба дивитися, по-перше, треба до цього дійти самому, переварити. По-друге, кожен дивиться випад, дивитися випадок окремо, бо в нашому кейсі, наприклад, ми працюємо з цією дівчиною, і я дуже рада, що вона в команді, тому що я розумію її причини, чому вона там, коли вона там опинилась і так далі. І я для себе прийняла рішення, окей, ми беремо цю людину. Але якби це був хлопець, я не знаю, що би ми робили. От така відповідь.
Дякую. Макс, а як тобі працювати з командою, яка віддалена або ще й за кордоном?
Я насправді...
Ну, бачу, в тебе таке поєднання двох сторін відразу.
А, та, та насправді я згоден, що дуже індивідуальні кейси є. У мене частина команди дійсно працює за кордоном. Це дівчата. Це,
Також, до речі, м- ремарка, у мене також <laughs> дівчата. Я якось навіть не подумав про цей аспект.
та, та, це дівчата, проте в мене був досвід е, діалогу з нашим рекрутером, там потенційний кандидат. А, ну, в мене не складається тут match, ну просто там по якимсь власним переконанням в мене цей match не може складатися. Проте а, за кордоном у мене дівчата, і насправді, що я для себе виніс, питання процесів, питання підходу і менеджменту таких людей. І я знаю декілька кейсів з різних агенцій, де lead там може спілкуватися з людиною на удаленці там один раз на тиждень. Один раз на тиждень, і це питання якраз цієї команди, відчуття команди, відчуття належності до неї. І тому у нас тут трошки простіше, бо у мене одна дівчинка в Португалії, одна в Польщі. Те, що в Португалії виїхала відносно давно, та, що в Польщі виїхала ще там до повномасштабного вторгнення. І за, за рахунок наших процесів, певного менеджменту, вдається неймовірно круто утримувати цих людей. Ми працюємо вже з дівчинкою з Польщі вже, здається, більше двох років. Да, здається, більше двох років ми працюємо. І, і це насправді круто, і людина зараз не збирається йти, її все влаштовує. Так, є питання фінансової мотивації, вона є всюди, об'єктивно. Але цей процес вибудований, і я думаю, що його можна будувати, його потрібно будувати, бо ці люди, вони точно можуть бути стабільними.
Дякую, Макс.
Можна ще додам цікавий, буквально свіжий кейс. Е, ніколи не думала, що це трапиться з нами, але от е, два тижні тому історія. Е, ми осінню взяли джуна, пі пі сі-спеціаліста. Е, прикольний хлопець, е, дуже так чітко, знаєте, все робив. Ну, нормальна людина, все ок. І тут трапляється наступне.
Ця людина, розкажу історію, прям візьму <laughs> цю сміливість, каже, мені треба в відпустку, в мене тут зламався ноутбук, я вам, напевно, вишлю в центральний офіс, а ми беремо людей по всій Україні, це нормально, ми працюємо віддалено. Ну окей, присилай. І через деякий час на дзвінку виясняється, що він за кордоном. Це людина призовного віку. Ми були шоковані, відверто скажу. Деякі колеги наші були прям, знаєте, так, ну не те, щоб агресивно налаштовані, але в чому суть? Нас ніхто не попередив, і це абсолютно, якби, знаєте, проти першої цінності довіри, яка є в команді. Тобто людина прийняла це рішення, не сказала, обманула по факту, <laughs> виїхала, і ми звільнили одним днем цю людину, і вона, в принципі, нас зрозуміла. Чому? Тому що, ну, не може так бути, це не меч, це не ок, воно не мечиться, от правильно каже Максим, просто не складається в голові. Такий кейс трапився, і знаєте, що ми говорили з колегами, що скоріше за все такі випадки будуть траплятися і надалі. Це не перша історія.
Порушення закону. Буквально в даному випадку ми говоримо про те, що людина порушує закон.
Так.
Використовує нелегальний спосіб, дає хабар і порушує закон.
Так, і
Я перепрошую, у мене є така між нашими друзями маленька така сварлива фразочка. Я дуже не люблю людей, які перед тим, як вийти з хати, в якій вони прожили якийсь час, сруть на, на порозі. Це буквально те, що роблять. Ну, ти вийди вже, ну, там, через тису, там, як завгодно. А даючи хабар, ти робиш тут тільки все гірше. Sorry, що так грубо, але...
Добре, давайте ми на чимось позитивному завершимо, <laughs> бо такі теми вже ми там гостріше пішли, але дуже круті, насправді дуже круті відповіді, дуже гарна дискусія.